Стаття 88. Верховна Рада України обирає із свого складу голову Верховної Ради України, першого заступника і заступника голови Верховної Ради України та відкликає їх з цих посад. Голова Верховної Ради України. Далі перелічується, що він має робити. Веде засідання Верховної Ради України, організовує роботу Верховної Ради України, координує діяльність органів, підписує акти, прийняті Верховною Радою України, представляє Верховну Раду України у зносинах з іншими органами державної влади України та органами влади інших держав, організовує роботу апарату Верховної Ради України. Голова Верховної Ради України здійснює повноваження, передбачені цією Конституцією у порядку, встановленому Регламентом Верховної Ради України. Ну, така стаття. До речі, голова Верховної Ради України – це дуже важлива постать. Може внести народ.